Якщо ви хочете отримувати від 2600 зелених бруто на місяць на розсадниках з квітами в Німеччині, тоді покажу вам наші актуальні пропозиції. Перша 01215. Тут потрібен догляд за рослинами, розмноження живців, пакування рослин та загальні садівничі роботи. ЗП від 200 до 2600 зелених бруто на місяць, житло надається за мінімальну оплату і графік 40 годин на тиждень. Другий варіант 01191. Розсадник, де потрібно пересаджувати рослини у горщики, висівати, вирощувати розсади з лотків та сортувати і кріпити рослини до опори. ЗП від 2200 до 300 зелених бруто на місяць. Житло надається за мінімальну оплату і графік тут 45-55 годин на тиждень. І третє 01049, де треба буде садити та доглядати за квітами, обрізати та поливати рослини, готувати саджанці до продажу та інші додаткові завдання в теплиці. ЗП від 200 до 2600 зелених бруто на місяць. Надається житло за мінімальну оплату і графік 40-45 годин на тиждень. Можливі також понаднормові години, які оплачуються додатково. Якщо вас зацікавила одна з цих пропозицій, то обирай номер розсадника і пиши в коментарях.